Як зрозуміти, що у вас є глисти? Всім вітання! У більшості випадків паразити потрапляють в організм людини через руки, які контактували з ґрунтом, немиті фрукти та овочі, брудну воду, сире і напівсире м'ясо та рибу, яка недостатньо просолена або в'ялена, контакти з зараженою людиною, калом або блохами хворої тварини. Як зрозуміти, чи оселилися в нашому організмі непрохані гості і як швидко їх звідти виселити? Паразитів, які можуть оселитися в людському організмі, безліч, так само, як і ознак, що свідчать про них. Розглянемо основні симптоми. Свербіж в задньому проході посилюється вночі і після випорожнення, лущення на кінчиках пальців рук та ніг, постійне почуття голоду навіть до втрати свідомості, скрегіт зубами уві сні, шкірний висип алергічного характеру, особливо тоді, коли висипання з'явилися відразу у великій кількості і протягом короткого періоду часу. Свербіж шкіри та свербіж і набряклість повік, рясне слиновиділення уві сні або вранці, хронічна втома, дратівливість, апатія, занепад сил, ранкова нудота, сухий кашель, різка втрата або набір ваги, підвищена температура тіла, м'язові болі, часті прояви метеоризму, бурління та болі в животі, діарея, анемія та збільшені лімфатичні вузли. Якщо у вас співпало хоча б 2-4 ознаки, це вагомий привід ретельно обстежитися на наявність зараження і почати приймати препарати від глистів. На сьогоднішній день існують ефективні методи лікування гельмінтозів із застосуванням сильних фармакологічних препаратів. Однак у таких лікарських засобів є ряд побічних ефектів. А за багато років вже накопичено безліч рецептів того, як позбутися від глистів без таблеток. Фахівцями вже давно було встановлено зв'язок між смаком лікарських трав і їх впливом на паразитів. Для цього підійде настій з імбиру, перцю, гвоздики або чеснику. Чесник також є добре відомим природним антибіотиком, який успішно бореться з бактеріями та вірусами. Крім відмінного антипаразитарного ефекту, аптечні трави безпечні, не руйнують мікрофлору кишківника і не травмують організм. Наприклад, трава полину гіркого і трава піжми давно відомі як самі згубні засоби для патогенної мікрофлори. Антигельмінтні властивості рослин використовуються також при виготовленні ефективних і безпечних фітопрепаратів, сиропів, крапель, свічок, таблеток від глистів. Одним з таких препаратів є Гербалпер від торгової марки Yvonika, який містить всі рослинні компоненти, з якими я вас ознайомила раніше.
Та багато інших природних екстрактів, які відомі своїми антипаразитарними властивостями і борються з паразитами шляхом зниження їх життєдіяльності та здатності до розмноження. У складі є екстракт квітів піжми, цибулин часнику, насіння чорного тмину, екстракт бруньок гвоздики, листя чорного горіха, плодового тіла гриба лисички та насіння гарбуза. Перевага лікарських трав в тому, що вони практично не володіють побічними ефектами, діють м'яко, а окрім антипаразитарних речовин, в них також містяться біологічно активні речовини, які мають протизапальну, протиалергічну і детоксикаційну дію. Лікування фітопрепаратами сприяють відновленню функцій шлунково-кишкового тракту, печінки, нирок, серцево-судинної та імунної систем. А щоб не підселити в свій організм гельмінтів, досить дотримуватися таких простих правил. Завжди мийте руки після вулиці і контакту з домашніми тваринами. Їсти м'ясо та рибу тільки після термічної обробки, проводити регулярну профілактичну дегельмінтизацію для домашніх тварин. Не купувати нічого на стихійних ринках і не купатися у водоймах, які розташовані поруч з пасовищами. Завжди ретельно мити фрукти, ягоди, овочі і зелень. Пити очищену воду, усувати мух та інших комах з приміщень, використовувати окрему дошку для нарізки м'яса та риби, проходити профілактичне обстеження раз на рік. Цікаво, а які протипаразитарні засоби є у вашому арсеналі? Поділіться своїм досвідом у коментарях.